Місто Володимир-Волинський, Смарічка Олена Васильівна. Незабаром фонд «Новий Луцьк» змінить назву на «Тільки разом». І, за вашими словами, буде розповсюджувати свою роботу на всю Волинь. Це будуть офіси кварталів, як у Луцьку? Якщо так, то на які райони і міста першочергово буде розповсюдження?
Рішення було змінити назву фонду ще до оголошення виборів місцевих. Рішення таке виникло в мене в червні 2015 року, коли я знаходився в Одесі. І в Одесі сьогодні працює також мій фонд, який називається «Тільки разом». Фонд працює з волонтерами, фонд працює з військовими моряками, з військовослужбовцями. Я як підтримував їх цілий рік в Одесі до цього, так і продовжую сьогодні підтримувати. Тому що владі як не було на них часу, так і немає сьогодні. І відповідальність я відчув не тільки перед лучанами за те, що ми маємо робити, допомагати, а відповідальність ми маємо свою розширювати. І насамперед ми її маємо розширювати на всю Волинську область, тому що ми хочемо і зробимо її кращою. І те, що ви запитали, ви сказали перед цим своєму запитанні, не в якому місті, а на всій Волині. Ми почнемо будувати і нові стадіони, і спортивні площадки. Ми почнемо будувати дороги, отримавши можливість контролювати кожну копійку в обласному бюджеті і звітувати за неї людям. Ми приведемо в нормальний стан медичні заклади. Ми дамо можливість сільським радам і школам закуповувати їжу їм напряму, а не як сьогодні робиться головою обладміністрації фірми, які він дозволить. Такого не буде. Коли я мав зустрічі з людьми, з головами сільради, коли вони кажуть, нам дають 5 гривень на харчування однієї дитини, і ми не можемо, маючи в селі м'ясо, молоко, капусту, моркву, картоплю, ми не можемо самі купити, а нам привозить харківська фірма, донецька фірма, херсонська фірма. І потім вони між собою судяться, і діти в деяких селах сьогодні ще не їли навіть в школі, тому що йдуть суди. Це незрозумілі речі. Ми починаємо працювати і фонд на всю область, і наша команда на всю область, і в кожному районному центрі для початку будуть такі самі стадіони, як сьогодні мінімум Східного національного університету нашого європейського, з легкоатлетичними манежами, з футбольними полями. Коли ми зробимо районні центри, я думаю, ми це зробимо максимум за 2 роки. Ми паралельно почнемо і будемо закінчувати те, щоб ми кожному селу, кожному населеному пункту приділили нашу увагу. Поки держава за людей не думає, ми всі з вами повинні це робити. Тому фонд буде називатись «Тільки разом» і буде працювати на всій Волині.
Любешівський районний виборчий штаб Українського об'єднання патріотів, Леонід Климець. Шановний Ігоре Петровичу, у деяких інтерв'ю для засобів масової інформації після останнього перебування у Верховній Раді ви сказали, що більше не підете в політику. Що змусило вас зараз прийняти рішення і очолити список до міської та обласної ради? І чи це не зв'язано з перспективою балотуватися в депутати до Верховної Ради по 23-му виборчому округу?
Ви знаєте, я думаю, що після того, коли я оголосив намір публічно балотуватися по 23-му виборчому округу, вибори там не відбудуться. Тому що влада зробить все для того, щоб я не потрапив в парламент. Вони не розуміють, що я зробив це спеціально, для того, щоб їм погано спалося. І я зробив це для того, щоб люди, які живуть в 23-му окрузі, звернули увагу на те, як влада бореться з тими, хто вміє і хоче, і буде казати владі правду. Вони не розуміють тільки одного, що для мене не залежить від того, будуть об'явлені вибори, не будуть, буду я депутатом парламенту, не буду. Я все рівно починаю працювати з людьми, і не тільки 23-го округу, з всіма людьми на Волині. І все рівно починаю їм допомагати, і починаю їх слухати, і чути. І ми все рівно зробимо тут так, як правильно, і так, як краще для людей. А будуть вибори чи не будуть, це вже проблема влади. Якщо вона боїться, хай не об'являє. Щодо того, чого я пішов в політику, ви знаєте, мені дружина задала два питання стосовно політики і моїх дій за весь час, що ми живемо разом, що не торкається сім'ї. Перше питання було задано мені 5 травня 2014 року, коли я полетів в Одесу і погодився на пропозицію Турчинова очолити обласну адміністрацію. А в той момент Одеса горіла, Одеси не було, вона вся була похована по квартирам. По Одесі гуляли по 3-4 тисячі толпи людей в масках, в касках і з бітами. І Одеса була налякана і розділена. І ситуація там була досить непроста. І багато хто з Волині, сьогодні вже Порошенко казав, і каже і зараз, приватні армії Коломойського, приватні армії добровольців, добровольчі батальйони, які перші взяли зброю, це теж вже приватні армії, це ізгої сьогодні. Але не вийде так, як було в 17-му році, коли нам всі кажуть, ви знаєте, революція пожирає своїх героїв. Це не та революція і не та країна. І Україна не Росія. І Україна не дасть пожирати своїх героїв. Не дасть забути добровольців, не дасть забути тих, хто намагався захистити і захищає далі цю всю країну. Не в своїх кабінетах, де вони розписують бюджети, а на фронті, на робочому місці. І я тоді жінці сказав, я говорю, ти знаєш, Оксана, патріотизм – це, напевно, не тільки вдіти вишиванку на Різдво, на Пасху чи сходити в церкву в вишиванці. Патріотизм – це щось інше, коли треба, йти на якісь Вчинки, про які ти до цього не думав. Сьогодні люди воюють на фронті, а я буду відсиджуватись вдома, я не можу. Мені запропонували очолити Одеську область, я попросив повноваження, їх немає, але все рівно я зможу зробити те, що потрібно сьогодні Одеській області, і втримати її. І втримали ми її за рахунок добровольців. Причому хочу вам сказати, що більше 200 волинян були зі мною рік в Одесі і робили все, щоб сепаратизм навіть голову не підняв там на дорозі. І цього не було. І такого розгулу злочинності і безвладдя, яке сьогодні є в Одесі, не було той рік, саме важкий рік. І зі мною тоді в Одесі були волиняни, були з Донецька, з Луганська, з Києва. Було більше 1500 людей, які давали Одесі зрозуміти і Росії, що тут не варто нічого пробувати. Це був перший раз, коли вона мене запитала, на що це. І другий раз мене дружина запитала перед тим, як я їхав виступати на шоу Шустера, тому що це шоу, а не передача. На що мені це треба і для чого я йду в політику? Я говорю: Оксана, ти розумієш? Я вже казав це на з'їзді в Києві. Ситуація така, що люди йдуть в політику або для того, щоб щиро щось зробити, або збагатитися. В нас достатньо фінансів для того, щоб нормально прожити. Ми можемо собі дозволити ті речі, які, напевно, не може собі дозволити дуже багато людей в Україні, і це прикро. Но нам вдалося, мені вдалося заробити. Я ніколи не мав відношення до бюджетних коштів, до державних коштів. Я ніколи не брав хабарів, тому що я не був навіть на посадах, де їх дають. А в Одесі я, коли мене питають, чи ви брали, я говорю, ви знаєте, до мене навіть не зверталися з такими питаннями, видно, розуміючи мою відповідь і мої дії. Тому мені нема за що червоніти за зароблені мною гроші. І я їй сказав, сьогодні немає виходу не йти в політику, тому що якщо сьогодні ми, патріоти, я не підемо в політику, ми втратимо державу. Тому що ті люди, які сьогодні думають, що отримали ООО «Україна» в свої руки, вони помиляються і заводять це дуже в негарний кут. Тому було прийнято рішення йти в політику сьогодні. Я не знаю, чим це все закінчиться. На тому тижні Генеральна прокуратура, яка вчора, зі слів посла Америки, була названа як корупцією основною і клубком корупції, взяла 48 обшуків на всі наші підприємства, навіть до мене додому в Києві, але вони, правда, не пішли чогось з обшуками, тому що вони вже не знають, що з нами робити. Вони розуміють, що ми перемагаємо. Вони намагаються нас загнати в кут, залякати, але ми не лякаємося. Ми Януковича не злякалися, і ви всі. Ми і їх не злякаємося. Тому що ми, в принципі, хочемо те саме, що вони декларують. Вони хочуть сильну Україну незалежну, і ми хочемо сильну Україну незалежну. Вони хочуть багату Україну, і ми хочемо багату Україну. Ми нічим від них не відрізняємося. Тільки в них чогось це не виходить, а в нас воно вийде. І нас не залякати. От тому було прийнято таке рішення.
Дякую, Ігор.
Житель Шацька. Ігор Петрович, вас підтримує молодь, і не тільки тому, що ви піклуєтесь про неї, дбаєте про її розвиток духовний і фізичний. Скажіть, будь ласка, чи реально стати молодій простій людині членом вашої команди? І які критерії підбору до людей, з якими ви працюєте?
Безумовно, реально стати молодій людині членом нашої команди, і я дуже розраховую на те, що це все-таки буде. І ми покажемо, що молоді люди – це не тільки те, що можна їм сказати, що ви не куріть, не пийте, ви коли виростете, ви зможете щось зробити, а зараз не заважайте. Ні. Молодь – це те, що буде творити цю країну, робити цю країну. Молодь – це ті, хто не має в голові Радянського Союзу, в кого ще не живе те, що було тоді, не живе пам'яттю. Молодь – це майбутнє України. І, безумовно, ми хочемо, щоб молодь була в нашій команді. Принцип, ну, принцип не дуже простий. Принцип буде довіряй, но перевіряй. Тому всі, хто будуть приходити, ми будемо довіряти, но, безумовно, перевіряти. Тому що ми не маємо права помилитися, ми не маємо права підвести людей. А молодь чекаємо в своїх лавах.
Доброго дня. Сергій Недбайло Іваничі. У мене таке питання. Ви і ваш фонд дуже багато уваги приділяють підтримці спортсменів, взагалі спорту, і це знають, повірте, не тільки в нашій області, а й за її межами. У мене таке питання, я як спортсмен хочу запитати. Ви людина, яка не знає потреб спортсменів, ніколи так не допомагала б їм. Хочу запитати, в минулому, яким видом спорту ви займались і чи це допомогло вам у політиці? Дякую.
Спортом я займався раніше і займаюся зараз. І в мене мінімум 5 разів в тиждень є і тренування, і побігати, і турнік, і бруся. І справа не в тому, що я звик займатися спортом, і моя сім'я займатися спортом, і що я допомагаю спортсменам. Справа в тому, що основні критерії фонду, те, про що ми говоримо, що здорова нація і сильна Україна – це коли нація фізично здорова, я маю на увазі зараз медичні заклади, коли нація духовно здорова, я маю зараз на увазі культуру, я маю на увазі бібліотеки, я маю на увазі письменників, кінематографістів, режисерів, всіх поетів, хто може давати духовність, і ми допомагаємо. І коли нація сильна фізично, коли вона займається спортом, коли вона перемагає на змаганнях, коли вона може доводити, що вона найкраща, і результати її будуть найкращими. І я переконаний, що так і буде. Тому ми займаємося спортом самі, пропонуємо займатися спортом всім іншим і будемо це робити і надалі, тому що я переконаний, тільки сильна нація може побудувати сильну країну.
Доброго дня, шановний Ігор Петрович. Левчук Людмила, Ковельський район. Чи плануєте ви програми реформування аграрного сектору для регулювання зайнятості сільського населення та покращення сільського ринку праці саме по району?
Ви знаєте, безумовно, ми це плануємо. Єдине, що отримаємо, чи ми такі можливості, коли будемо контролювати обласну раду, рішення обласної ради, ну вже якимось чином почнемо цим займатися. Але в моєму баченні допомагати селянам не треба, вони все вміють самі. Їм дати треба можливість. Їм дати треба можливість отримати дешеві кредити, дешеві фінанси на те, щоб вони могли розвивати свої сільські господарства. Тому що коли сьогодні йде дискусія в суспільстві продавати землю чи не продавати землю, я вважаю, що не можна продавати землю, коли в селянина є вибір або взяти кредит під 25, під 30%, або продати за копійки свій клаптик землі. Спочатку селянину треба дати можливість максимум під 5-6% в цьому випадку отримати кредит на сільське господарство, щоб він міг сам оцінити і прорахувати, чи йому вести далі господарство, чи продавати землю. А потім вже давати можливість приймати рішення з продажу землі. І друге, що я вважаю, обов'язково треба робити, незважаючи уваги, СОТ, не СОТ, міжнародні угоди, ми маємо захистити свій ринок сільхозвиробників насамперед від європейських товарів. Тому що сьогодні картопля, морква, цибуля, яблука, все, що йде з Європейського Союзу, воно значно дешевше. Тому що Європейський Союз дотує сільське господарство на своїй території, і вони отримують можливість торгувати в нас те, що ми вирощуємо на городі в себе, дешевше, ніж собівартість. Тому що за рахунок митниці, яка сьогодні не контрольована і яка сьогодні летить через неї все, що тільки можна, і безкоштовно за якісь хабарі митникам, вони отримують преференції. Тому я вважаю, що держава має насамперед займатися політикою протекціонізму. І хто б що не розповідав, якщо комусь не подобається, ну не працюйте з нами. Ми не повинні нахилятися перед якимось союзами, європейськими, митними, ще якимись, аграрними союзами, за рахунок своїх селян. Ми повинні захистити спочатку своїх селян і фермерів. Вони повинні розуміти, що пріоритет в них, а потім вже на ринок можна, якщо чогось не вистачає, дозволяти, щоб заходила іноземна продукція. І хочу вам сказати, що б ми не говорили про Росію, про Путіна, що зараз вже скоро вже вона розпадеться, треба тільки чуть-чуть почекати. І вся Європа, Америка і всі інші країни чекають за рахунок України, коли вже розпадеться Росія. Но Росія, маючи такі самі проблеми з валютою, як і в нас, коли долар виріс з 8 до 24 сьогодні, в них трошки менше, розуміє, що треба уходити від валютних витрат. Розуміє, що треба в себе робити максимально все те, що раніше купувалося за валюту. Так от сьогодні Росія ввела на 9 років податкові канікули на все, що заміняє імпортні товари. Якщо ви хочете якесь виробництво зробити того, що раніше купувалося за кордоном, завозьте обладнання, ви 9 років маєте 0 податків. Наскільки це правильно, ви самі розумієте, що почалися інвестиції, почався розвиток. Друге питання, вийде в них чи не вийде, враховуючи менталітет. Но це вже друге питання. Но в нас то все вийде. Ну де в нас податкові пільги? Де в нас податкові пільги на те, що ми можемо виробляти в себе, замість того, щоб купувати по імпорту? Ми цього не робимо. Тому в першу чергу ми маємо захистити і дати можливість їм працювати. А потім вони вже самі розберуться. В нас працьовиті фермери і селяни.
Костянтин Король, офіцер запасу, місто Ковель. Вже само названня партії Українське об'єднання патріотів включає в себе те, що патріотичне виховання – це дуже сьогодні актуальне питання. Крім того, ідеологічна платформа партії включає в себе такий підпункт, як національна безпека та оборона. Хочу запитати, Ігор Петрович, ваше ставлення до створення такого центру патріотичного військового виховання молоді як до підготовки в Збройних силах, служби в Збройних силах, так і перепідготовки військових запасу. Можливо, навіть це, от Ковель сам являється якби таким центром західно-північного регіону і взагалі центром великої території Волинської області. І в Ковелі є територія військового госпіталю в минулому. Можливо, використати цю територію і створити такі центри. Дякую.
Ви знаєте, це обов'язково треба робити, але ви самі розумієте, що це велике капіталовкладення. Знайдуться для цього гроші, грошей фонду для цього не вистачить. Грошей обласної ради, ми коли прийдемо, ми розберемося, куди вони дівалися до цього, як розкрадалися, можливо, там є якісь запаси. Можливо, це треба звертатися до республіканських бюджетних установ для того, щоб вони виділили на це гроші. А робити це треба обов'язково. Єдине, що я розумію, що ми можемо вже зробити, коли будемо мати можливість розпоряджатися фінансами і міста, і області, це ввести посади і прописати це в субвенціях військових керівників, так як воно було раніше, ввести години військових керівників і привчати вже дітей до патріотизму і фінансувати це все. Оце треба робити обов'язково. Тому що в нас, на жаль, немає патріотичного виховання, в нас немає, на жаль, і вже за останній рік ні одного фінансування не було на патріотичні фільми, крім фільму «Аеропорт», з якого адміністрація президента зробила якийсь бізнес-проєкт чи популістичний проєкт. В нас немає, в нас є Міністерство інформації, але я не знаю, як на Волині, в Одеській області ні разу не було ні одного навіть посилу ідеологічного, чи як виглядати має білборд, чи звернення в листівках, що ми маємо казати людям, як. Сьогодні Міністерство інформації, на жаль, займається тільки Фейсбуком адміністрації президента і прем'єр-міністра. В нас немає підходів до ідеологічного ставлення нашого народу, а це треба обов'язково робити. І це будуть робити такі люди, як ви, такі люди, які вертаються з війни, такі люди-добровольці, які захищали Україну і зараз вертаються додому. Тому що вони бачили і знають ціну, що таке незалежність. От вони це все будуть робити. Гроші ми на це обов'язково знайдемо. Тільки чим швидше країна задумається, що це треба робити, так само, як і реабілітаційні клініки, тим швидше ми станемо сильними, тому що ті патріоти, які сьогодні воюють, зрозуміють, що ми піклуємося і пам'ятаємо, і цінуємо їх, і їхні діти будуть знати про їхні подвиги на фронті і будуть теж ідеологічно крепкими. Тому, будь ласка, давайте розписувати, ми готові це все робити.
Марія Кмитюк, місто Рожище. Ігор Петрович, запитання до вас таке, як до одного з керівників партії. Чи будуть районні партійні організації працювати та розвиватися після виборів? Чи вони будуть заморожені до наступних виборів?
Хтось каже, і мені сподобався вислів Одного з акціонерів опозиційного блоку, який сказав, ну, партія «Укроп» – це партія однодневка на вибори. Це їм би так хотілося, щоб це була партія однодневка. І не тільки їм. І хочу вам, і я думаю, що маю право вже так сказати, я довів і роботою свого фонду в місто Луцьку, який почав працювати в 2011 році, який пройшов вибори 2012 року, і всі казали, тоді запитували, скажіть, а після виборів ви закінчите працювати? Я говорю, ні. Який би не був результат виборів. Так було і в 2014 році, коли кандидат від фонду програла 28 голосів іншому кандидату від Народного фронту, і фонд продовжував працювати. Фонд несе відповідальність перед людьми, а не це мої амбіції, це забаганки. Так само і партія. Якщо ви довіряєте сьогодні партії, якщо ви довіряєте ідеології партії, якщо ви бачите необхідність, щоб ця ідеологія почала працювати і могла можливість створюватися в життя, ми не маємо права підвести тих людей, які проголосують за цю партію, і зупинитися після виборів. Після виборів ми почнемо працювати ще сильніше, тому що під час виборів, на жаль, можуть скористатися якимось нашими правильними законними речами і сказати, що ми займаємося неправильною агітацією або підкупом. Після виборів ми почнемо працювати і доведемо до наступних дострокових виборів Верховної Ради, що ми вміємо працювати. І хочу наостанок ще раз нам всім сказати. Наша вдача на цих виборах залежить від того, як ми зможемо, насамперед я звертаюся до кандидатів наших депутатів, довести людям, що нам можна вірити, що нам треба вірити, і ми зможемо все зробити. І те, що ви зможете людям пояснити, ми потім людям повернемо сторицею за рахунок своєї праці.
Українське об'єднання патріотів партія «Укроп» іде на місцеві вибори. Представили кандидата на посаду мера від цієї політичної сили у Луцьку. Ним став голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк. Фондом він керує вже протягом 3 років.
Я познайомився в 2011 році, він мені допомагав на виборах, вже в реалізації програм фонду. Потім я йому запропонував зайнятися фондом і, враховуючи те, що багато часу проводив в Києві, ми один до одного притиралися і, в принципі, фондом керував Олександр Віталійович. Програмами фонду, безумовно, він їх затверджував, безумовно, ми затверджували фінансові плани. І скажу вам чесно, за 4 роки роботи він ні одного разу не збрехав, він ні одного разу, я не бачив взагалі, щоб десь хоч одна копійка була під сумнівом. Я цю людину перевірив, я знаю, що вона не взяла ні копійки в мене. І я переконаний, що ні одна копійка при ньому не пропаде з міського бюджету. Тому і він молодий, він знає, він бачить, він знає, як має бути побудовано європейське місто.
На Волині першим номером у списках до Луцької міської та обласної ради від партії «Укроп» стане Ігор Палиця. Під час з'їзду він висловив переконання, що саме український патріотизм – це та основа, на якій в подальшому буде побудовано міцну державу. Тому ідея підбору людей, які працюватимуть над втіленням партійної програми, доволі проста і відображена у гаслі об'єднання «Укроп». Пам'ятай, ти – це Україна.
Патріотизм – це таке почуття, яке десь глибоко є в людини. Патріотизм, я думаю, що це така річ, яку не виставляють на показ. От. І патріотизм може бути проявлений будь-в чому. Насправді, патріотизм проявляється не тільки коли війна. Патріотизм проявляється в любові до людей, в тому числі в любові до свого міста, в любові до своєї країни. От. Це рівень патріотизму людини можна оцінити по тому, як людина живе, а не по тому, які гасла вона виголошує.
Зацікавленість Олександра Товстенюка у розвитку Луцька цілком логічна. Для нього воно рідне, а тому повинне бути найкращим. Народився Олександр Товстенюк 22 вересня 1977 року у місті Луцьк. У 1995 році відмінно закінчив Луцьку середню школу номер 11. Цього ж року вступив до Волинського державного університету імені Лесі Українки, факультет романо-германської філології за спеціальністю прикладна лінгвістика, де навчався протягом 5 років. 2 роки по тому, у 2003-му, закінчив Луцький державний політехнічний університет за спеціальністю «Економіка та управління підприємства». Починаючи з 2009 року, протягом 5 років навчався в аспірантурі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки за спеціальністю «Економіка та безпека підприємства», кандидат економічних наук. Трудову діяльність Олександр Товстенюк розпочав у 1998 році заступником директора Луцької місійної книжкової фабрики «Християнське життя», де працював включно до 2003 року. Цього ж року став заступником голови правління відкритого акціонерного товариства «Завод залізобетонних виробів» у місті Рівному. З 2004 по 2005 рік працював фінансовим директором товариства з обмеженою відповідальністю «Захід спецпрофіль» у місті Київ. У 2005 році стає заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». Починаючи з цього ж року по 2007 працює заступником голови правління, а згодом стає головою правління комунального підприємства «Промжитлобуд». У 2007 році Олександр Товстенюк обіймає посаду директора товариства з обмеженою відповідальністю «Директорія», на якій перебуває протягом 2 років. Потому у 2009 році очолює товариство з обмеженою відповідальністю «Терра Капітал». З 2009 по 2010 рік працює директором Волинської філії державного підприємства «Нафтогазмережі» НАК «Нафтогаз України». У 2010-му терміном на 4 роки його призначають радником голови Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. З 2010 по 2011 рік працює заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». З 2012 по 2014 рік Ігор Палиця призначає Олександра Товстенюка своїм помічником-консультантом. У 2012 році він стає головою наглядової ради приватного акціонерного товариства «Металіст».
У цьому ж році обіймає посаду голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», депутат Волинської обласної ради п'ятого скликання, член колегії обласної ради. Потенціал Луцька майже не відкритий, впевнений Олександр Товстенюк. Щоб змінити це, потрібна особлива мотивація. Це любов, гордість за місто, в якому хочеться жити. І мета – повернути Луцьку його заслужену історичну славу і зробити місто комфортним для кожного, хто відчув, що тут його маленька батьківщина.
Лучанам в першу чергу треба захотіти щось міняти, починаючи зі своєї квартири, з сходинкової клітки, з під'їзду, з двора, з вулиці. Об'єднатися в цьому напрямку. Треба дати можливість молодим людям, людям, які мають 20, 25, 30 років, прислухатися до їхніх ідей. Вони бачать розвиток і місто зовсім по-іншому, їх теж треба навчитися чути. Нашу команду об'єднав Палиця, і ми усвідомили на сьогоднішній день, команда розуміє його ідею, і крім ідеї, величезний фінансовий ресурс, який він вкладає, для того, щоб просто змінити життя в місті на краще, змінити саме місто на краще. І щоб насправді Луцьк став гарним, затишним, комфортним, туристично привабливим містом.